Тато Небесний, я приходжу, Господь, зараз до Тебе в молитві і просю Тебе, Господь Боже, яви свою силу, яви свою славу, кожне життя, хто чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, яка зараз чує цю молитву, вона відчула Тебе, вона відчула, що Ти її зцілюєш від болі, від болі фізичної або болі, яку щось хтось колись зробив, душевну біль. Тато Небесний, тільки Ти, Господь, один можеш зцілити. Тільки Ти один, Господь, можеш змінити все навколо. Тільки Ти один можеш зцілити від головних білей, від душевних ран, від будь-якої ще хвороби. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в наше життя прийшла Твоя віра, щоб із неможливого було можливе. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в нашому розумі були зміни. Господь, Ти Бог, який прощаєш будь-яку помилку, Ти Бог, який зцілюєш, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен це прийняв у своє життя, що Ти є Богом в їх житті, що Ти є Отцем в їх житті. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Отець, захисти кожну область, захисти кожний регіон від стріл лукавого. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб жодна стріла лукавого, вона не була успішна. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб всі стріли лукавого, вони були знищені огнем Твоїм. Молимося, Господи, Тобі, щоб все, що відбувається на території ворога, воно все переставало робити, щоб техніка виходила із ладу. Молимося, Господи, Тобі, за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі за ті ситуації, які є зараз, там, де вони зараз перебувають, і захисти їх, Боже, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Ісус, виправ будь-яку ситуацію. Там вже, де нема надії, дай надію, Господь. Будь поряд з кожним із ним, Боже, з кожним нашим захисником, будь поряд. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вони відчували Тебе, щоб вони відчували, що Ти є, Господь, в Тобі вся сила, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні, за мудрість в державі, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб в кожній сфері нашої країни були зміни. Господь, зупини те все, що планує ворог. Зупини його, Господь. Молимо Тебе, Господь Боже. Ти є вихід, Ти є надія, Ти є любов. І я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні хто потребує любові, зцілення, хто потребує, він вже виснажений, дай сили, Господь. Господь Ісус, в ім'я Твоє, Боже, довіряємо Тобі, надіємося на Тебе. Господь, Ти є наш захист і вдень, і вночі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.